Да, я трекінгове взуття. Але я не очікувала, що вона везде буде зі мною. І по багнюки, по річці. Переходить річку. А я перша. У нас токсичні відносини. Вони постійно використовують в якомусь лайні. Я тримаюсь, розумієш, на силі волі. А їй хоч би жо, хоч би хни. Вона постійно після походу просто ставить мене в шкаф. А потім відкриває і така: а чого? Ти не помила мене! А потім вона бігає. Бл-бл. Розумієш? Кожен раз, кожен. Вона йде по калюжі і така: вони ж мене воно не проникне, воно не. У мене є рів. Да, я з Гортексу. Да. Але ну не по калюжі. Я вже чую, нові треба куплять. Та ти зі старими відносини налаштуй. А оце вона постійно мене комусь дає. Я постійно у когось нового. А потім вона така: а де моє взуття? Я вже просто, ну я вже не. Ой, та ну.